Вийшли біля школи. Це в Празі Єдній школа така. Прямо перед нами парк, де палац Жофін. Ми туди ще підемо. Але зараз я хочу прогулятися ліворуч, показати дуже цікавий готель. Якраз ми зараз туди йдемо. Все-таки не настільки близько цей готель виявився. Ось по дорозі зустріла такий красивий храм. Ну, просто неможливо його не зняти. Он вітраж який красивий. Діва Марія з Ісусом. Ісус. Це, певне, центральний вхід.
Собор.